Всім привіт! Мене звати Тетяна і я перфекціоніст. Мабуть, так починалась би моя сповідь в якомусь клубі анонімних перфекціоністів. Але якщо серйозно, то я маю певні проблеми з цим, і він переважно направлений на мене. Тобто я не очікую досконалості від інших, навпаки, мене тягне до неідеальних людей і речей. І це не той здоровий перфекціонізм, який допомагає розвиватись, реалізуватись, допомагає завжди бути в ресурсі і бути продуктивною. Це такий більш невротичний стан, коли пошук щастя сприймається як досягнення якогось ідеалу, але ти навпаки впадаєш в стан смутку і печалі, бо ця погоня не дає насолоджуватись процесом і життям, що переважно приводить до зниження самооцінки і тривожності. Це завжди якийсь страх невдачі чи щось таке, коли ти думаєш, краще взагалі нічого не робити, ніж взятись, зробити, накосячити, отримати негативний досвід і все. Хоча насправді не зрозуміло, чому саме я маю не впоратись. Це ціла полиця грандіозних планів, які так і не набули реалізації через прокрастинацію і вічне відкладання. Про це я більше розповідала в попередніх відео. Це переважно думки про те, що якщо щось піде не так, то все просто все рухне, бо це буде не за планом і не в рамках моїх очікувань. Періодично це заперечення негативних емоцій, бо якщо вони є в моєму житті, то автоматично це життя не можна вважати щасливим, хоча це <laughs> не так. І найчастіше, мабуть, це заперечення успіху власного, бо через безкінечний пошук вигаданого мною ідеалу завжди здається, що чогось недостатньо, що мене недостатньо. І взагалі не насолоджуєшся процесом і не звертаєш уваги на такі, в принципі, собі непогані результати. І насправді неважливо, звідки він взявся, чи це генетичне, чи це з дитинства тягнеться, чи це через вплив соцмереж, неважливо. Вже не хочу про це думати. Тепер для мене <laughs> важливо зрозуміти, як з цим жити і як це приборкати. Бо зі стану все або нічого я хочу перейти до стану прагнення обрати оптимальне рішення в наявних умовах. Насолоджуватись маленькими перемогами, позбавитись відчуття недосконалості, зрозуміти, що життя і шлях – це не пряма лінія, ідеального стану, обставин, часу може і не бути. Звісно, я звернулася до деяких порад психологів стосовно цього питання, як виховати в себе саме здоровий перфекціонізм.
І ось що я змогла з цього зрозуміти для себе саме на цьому етапі. По-перше, важливо почати робити добре. Просто добре. Не ідеально, а добре. І це вже буде краще, ніж взагалі ніяк. Не виходить добре, хай буде як буде, але почати вже потрохи робити і підступатись до своїх ідей і планів. Звісно, це легше сказати, аніж переступити через себе і зробити. Проте спробувати направити свій перфекціонізм саме на те, щоб досягти ідеалу в тому, щоб почати робити добре, а не ідеально. Це єдине, що я змогла сформулювати, щоб пояснити ідею цього пункту. Таке саме просте в моєму житті – це біг. Я завжди собі уявляла, що я рано прокидаюсь, не знаю, там вдягаю якийсь класний костюм, вдягаю навушники, слухаю музику, бігаю 10 кілометрів в парку, насолоджуюсь листячком, не знаю, довколишнім середовищем, насолоджуюсь собою, приходжу додому, приймаю душ, і в мене ще купа енергії робити ще щось. І, звісно, цього ніколи не траплялось. Тому, в принципі, я і не йшла бігати, бо якщо не так, то нащо взагалі це робити? Ну, або мене вистачало на тиждень десь. А ідея цього пункту – почати робити хоча б якось. Можливо, навіть щось настільки маленьке, що, в принципі, здається несуттєвим з точки зору впливу на загальний результат. Тому зараз я не звертаю уваги на погоду, на те, хочу я це робити чи ні зранку, на годину, в якій я прокинулась, бо я, звісно, можу проспати. А раніше, якщо я проспала, значить, взагалі день вже почався не так, як я його планувала почати, значить, і, в принципі, нічого я, блін, сьогодні робити вже не буду. Бо, ну не сьогодні, значить. День не ідеальний. Ось наступного разу, коли я зможу прокинутись, як запланувала, встати в такому настрої, як запланувала, ось тоді я вже все зроблю, як хотіла. Не звертаю уваги на кілометри, які пробігла. Так, звісно, я прагну певного результату, але якщо я сьогодні пробігла трохи менше, ніж учора, то нічого страшного. Головне, що я взагалі це зробила, бо це добре, так, не ідеально, але добре. Другий момент – це регулярність. Коли привчила себе робити бодай щось, маю привчити себе робити це регулярно. Робити не ідеально і регулярно. Тут, мені здається, починається робота саме з дисципліною. Неважливо, скільки пробігла, головне, що роблю це кожен день. Неважливо, яке було моє тренування з йоги, вдалим чи не дуже, Але головне, що я це зробила і роблю це за графіком. Або відео. Не завжди в мене вдалий світ, вдалі ракурси, або ідеї, або я їх реалізувала так, як хотіла. Звісно, не завжди. І, звісно, я через це переймаюсь. Проте потрохи звикаю, бо, в принципі, починаю розуміти, що нічого такого не трапляється, якщо не відбувається ідеально. І більшість на це може навіть не звернути уваги. Це конкретно мої таргани. Далі, коли вже почала робити бодай якось, а потім регулярно, можна переходити до того, щоб робити достатньо добре, але не за рахунок регулярності. Тобто, якщо я почала підвищувати рівень якості, це не має відображатись на регулярності. Якщо це впливає на мою регулярність, то я маю повернутися на пункт назад і вдосконалити ту навичку, а потім йти далі. Наприклад, біг. Якщо я там, наприклад, почну бігати 10 кілометрів в день, на мене це дуже вплине, і я помру на перший же день, і наступний тиждень я взагалі не зможу виходити бігати. І це вплине на мою регулярність і вплине на мої досягнення в цьому процесі. Тому нащо мені робити настільки круто один день, якщо я можу робити добре щодня і досягти більшого результату, ніж якщо я буду робити один якийсь проривний день в місяць. Далі це робити влучно. Тобто ти вже не робиш ставку на регулярність і якість, вдосконалюєш свою майстерність до того стану, коли ти вже відчуваєш, що саме і коли ти маєш зробити, аби це принесло більше тобі користі або допомогло реалізувати свою ідею. І це пункт, який мене більш всього <laughs> тригерить, бо коли я починаю будь-яку справу, мені здається, що я маю вже ось така бути, щоб щось робити. І якщо я не маю такого стану, то, блін, не буду я це робити. Хай роблять ті, хто в цьому розуміється, хто в цьому класний. Ми не зможемо зробити ідеально, то й не будемо робити взагалі. Але справа в тому, що тобі просто достатньо опанувати попередні три пункти, щоб досягнути четвертого, і, в принципі, все. Процес запущено, результат є. І ти, звісно, не на ідеальному пункті, але ти в розвитку. Ти вже спокійно приймаєш рішення, ти вже точно знаєш, що маєш робити, і ти не хапаєшся за все і одразу. В тебе конкретно є план, конкретні дії, конкретні навички. І останній пункт з цих порад – це швидкість. Тобто ти вже вмієш робити все влучно, якісно, регулярно і швидко. І це не впливає на результат. Тобто ти вже більшість процесів автоматизуєш, в тебе все налагоджено і ти гарнюня. Особисто я нічого не можу сказати про останні два пункти, тому що я ще на третьому вважаю, що я недостатньо добре роблю, щоб вважати свою роботу якісною. І тут, мабуть, не знаю, допоможе або час, або психолог. Що я точно для себе зрозуміла, це те, що перфекціонізм не проблема, якщо він здоровий, звісно. І це не має бути причиною для виправдання, щоб щось не робити. Бо з часом це стає такою вагомою причиною не починати щось, не розвиватись або не змінюватись. І також важливо робити все, що в твоїх силах, саме зараз, все, на що ти спроможний в цьому моменті, і все. І цього вже достатньо. Тобі не потрібно робити все ідеально, тобі не потрібно заробити всі гроші світу, або отримати всі нагороди, або там бути кращою людиною, або всім подобатись. Ось це, мабуть, найголовніше. Ти не маєш всім подобатись. Ти маєш робити те, що ти робиш, те, що ти вмієш, і вдосконалювати це. І все. І все. І все. І ідеалу не існує. В кожного свої стандарти, в кожного свої погляди на життя, в кожного свої критерії оцінки якості. І на це впливає їх особистий стан, їх виховання, досвід і якісь переконання. І якщо ти, власне, сам не в змозі подолати цю проблему, то краще звернутися за допомогою, ну правда, бо в цьому стані можна зависнути дуже надовго. І це, в принципі, все, чим я хотіла поділитись стосовно перфекціонізму. Якщо ви маєте якісь проблеми з цим, будь ласка, поділіться, чи напишіть, що ви робите, щоб подолати цю проблему, чи взагалі для вас це проблема, як ви взагалі ставитесь до перфекціонізму. Мабуть, саме через це все, про що я розповідала, я неймовірно вдячна за кожен коментар, який ви пишете, за ту підтримку, яку надаєте мені, бо в мене за все життя, мабуть, не було такої підтримки, яку я отримала зараз, хоча взагалі на неї не сподівалась. І я перепрошую, якщо я комусь одразу не відповідаю, я все бачу, все читаю, але інколи просто не встигаю, або повідомлення десь просто губляться. І я знаходжу деякі через 2 місяці. І я також бачила просьби стосовно того, щоб зняти відео про книжки і відео про планування дня. Я все це зроблю, <laughs> доведу до ідеалу і зроблю. Проте, якщо ви маєте ще якісь побажання стосовно того, чим я б могла з вами поділитись, будь ласка, дайте знати, бо я тут на стадії робити добре, <laughs> і для мене це важливо і дуже цікаво, щоб це був якийсь приємний діалог і обмін досвідом. Тож я дякую всім вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!